Проводимо реставрацію накладки на бампер. Ось тут є надпис. Ми його загрунтували так гарно. Це вже третій шар ґрунтовки пішов. Воно гарно висохне. І тоді ми покриємо фарбою. Далі побачимо, що буде далі. Ось тепер ми поклали ґрунтовку чорну, так звану праймер. Ось так вона виглядає. Шар ми робимо спрей лаком. Як звичайно, сколочуємо. Ось такий лак використовую. Вже провірений варіант. Робимо спочатку на поверхні звичайній. Так, є. І тепер завуальовуємо. Так. Ось так. І лишаємо сохнути. Ну ось що у нас вийшло. Forester надпис є. Ось така вся конструкція вийшла у нас.